Заверни хора. коли хорошка, друзі, ми і нам, мабуть, пора. Бояться нас для коди і відьми, і чорти, ми друзі, нас нікому не перемогти. знаєте, звідки у мене стільки риби? Ага. Це все через головного чорта хмирю сталося і доньку його пеклю. <рик> більше так не можу! Заміж хочу! Знову! Я за героя заміж хочу! За справжнього! Так вони ж перевелися всі. Не вірю! Я їх нюхом чую! Вони ще досі водяться. Ти, казанчарівне око, бачиш зверху, знизу, збоку, як знайдеш людей потрібних роженят, підкину срібних. Ми шукаємо героїв! самих-самих не Давай <гасу> покажи швидше! І треба ж було так статися, щоб той чортів казан нас показав. Ми саме тоді дракона полювали. <гасу> Ось за нього заміж піду глянь, татку, ну який же він кругленький, гарненький, а яка в нього була ва. Я закохалася до листями. Побачимо, який він герой. Це йому з драконами битись. Шлюб справа серйозна. їсти хочеться. Все, юшки не буде. На воду відключили темна історія. Текла річка, текла і втекла. Що скажеш, крути вусе? Хм. Тишком, нишком за водою, під корінням під травою хмари в землю, в скелю в море не знайдете, буде горе, а відкрите водичку заплету вас у косички. Так, мабуть, без начистої сили тут не обійшлося. Ось що, браття, я піду річку пошукаю. Нам же сьогодні ще вмитися треба, а ви тут усю рибу зберіть. Нічого добру пропадати. Жений іде! підході! а я ще не на батьку! Ой-ой-ой! Рухаря! А Ось і я майстертець до ваших послуг, красота за ваші гроші, та ще й ви видової. Для постійних клієнтів знижки. Коцик. Косметичної глини особисте життя владналося. Запрошення на весілля. О, мені. в тебе куцику ще не виросли на чортячі весілля. ходити? Малий ще до ні ні. А тим часом Котигорошко все йшов і йшов берегом висохлої річки. Воду він так і не знайшов, але раптом потрапив у зиму. Виходить, річка змерзлась. Чудосія! сія! Ти ж замер зовсім. Надягай кожушка, та ходімо морщі, і я тебе чаєм гарячим напою. І закохався він до нестями. Вразила пекля своєю диявольською красою в самісіньке серце. До чого ж гарно. Все. Оженюся. І богу женюся! Ось так. І залишився котигорошко на ніч в гостях у чортах вирі. Яка краса. Ось де вона стоїть. Налітай. Нас там на горі церква. А на ранок стало зрозуміло. Хе -хе -хе, весілля неминуче. Любові злагоди вам діти мої. <зас> а тим часом, не дочекавшись Котигорошка, ми з Крутеусом, Верногорою, Вернедубом вирушили на його пошуки. Та знайти Котигорожка було ой як непросто, бо підступні чорти зачеклували дорогу. О, а ці куди зібралися? Нам ще друзів нареченого тут не вистачало, ми по робочу вечірку не замовляв. Єли. Ну, що це нас ще не виросли! Що там таке? Ого. Чого плачеш, чортонятко? Мене на весілля не взяли, сказали, рохи ще не виросли. А в кого ж весілля? Головний чорт Хмиря свою дочку Петлю заміж віддає. За самого Котигорошка. Я за Котигорошка не може бути. Я сам його бачив! У нього така булава. А чого ж нас не запросили? Вас? Ах. Вони мене не запросили. Ану, ходімо з нами малий, покажеш де те весілля. Не пустять. Як це не пустять? Ти родичі нареченого. З нами пустять. Ура! Я йду на весілля. Це все тиць влаштував, щоб я сидів удома. Нічого, я виросту, я йому теж прищемлю. Будуть знати, як малого сироту кривдити. Куцика не надуриш! Куцик тут усі дороги знає! До чого ж гарне, чортенятко! Прямісінько нас до скарбниці привів! А що ж це за деревця такі цікавенькі? Коренеплід. Це не коренеплід. Це чоловік пеклі. Який ще чоловік? Дванадцятий. Вона їх усіх так зберігає. Так вони і не псуються. І хмирі прибуток. А, а як чи нашкати горошу? О, вже почали. А як надінуть на нього золотий ланцюг, вважайте пропав ваш тигорожко! Хата в дісі роги в стелі. Чого встали? За мною? Я тут усі дороги знаю. Ну ось, все як у людей, Ех, Зараз і весілля справа в теплій компанії Ти, та я та наречена. А, а як же гості? А в церкву не бійся, Герой! Будуть тобі і гості. Та вони вже і так тут, ми ну, вже не бачиш. На старті сигналу чекають. А за моїми родичами посилали. Вони в мене тут біля річки. Як же любий? Вони вже давно в дорозі. Скоро будуть. А ти казав, ліфт! Ліфт! Та теж сміттєзбірник! Ну, Помилився! З ким не буває! До третьої сурми надія не вмерла! За мною! Я тут усі дороги знаю! Верни дубе! А куди та кляти, так чортаня поділося? Та хто його знає? Повзи давай! Бідіти, кохайтеся, паруйтеся, грошима пакуйтеся, дюрадійте півсенятами в діточками багатійте. Та не забувайте, муж і жона, одна сатана. Дорогі гості, весілля починається! А хто не встиг, той без обіду. На старт? Увага! Не прийшли. Ну, булава, рятуй нас від рогатих родичів! А то наші чортинят хрестить доведеться. Тримай, брате, дарунок від коха! О! <плес> <плес> значит любить. Ешь, мы веселись. Да. А то ледь замур за ним не оженився. А весело у нас вийшло весілля, правда? Заходьте, якщо я тут усі дороги знаю.